Так, це у нас восьме поле, значить. Ріпак басовський дванадцять шістдесят шість. Має отакий от вигляд. Сівалка Хорш, Вадерштат Темпо. Сівалка Вадерштат Темпо. Норма висіва двісті п'ятдесят тисяч. Наразі схожий десь сто шістдесят тисяч. А, при посівні добрива Тімак Дуофертіл шістдесят кілограм. Такий має вигляд. Грамініциди попрацювали. Далеко не будемо йти. Внесли час підкормку. Прямий посів, попередник озима пшениця. Так, одламали корінь. Одламав корінь. Ладно, не суть. Бачимо. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять. Шостий листок йде. У нас, значить, коренева шийка, діаметр, діаметр чотири, чотири, чотири з половиною десь так. Тут у нас ця рослинка більш потужна. Коренева шийка п'ять з половиною. Е, ну, дивіться, листки чисті, в принципі, не побиті. Бачимо, де-не-де від касу опіки, але це не суттєво. Працювали тільки інсектицидом, бор ще не вносили. Зараз у нас буде гербіцидний захист.